Я як виїздила, приїхала журналістом, приїхала перший раз, другий, третій, четвертий, на п'ятий звільнилася <laughs> і залишилася в Карпатській Січі.
І чому так вирішили, чому так вчинили?
Соромно бути в Києві якось. Розумію, що тут люди, тут багато друзів, що тут воюють, там наче все спокійно, салюти, свято. Якось неприємно там. Може, дійсно є сенс іти в якийсь наступ чи щось робити, бо втрати все одно є. От, наприклад, трохи гублюсь в часі, але там дні 4-4 тому в нас загинули люди. Так, люди все одно гинуть, але ми стоїмо на місці. Ну, наче тримаємо позиції, але який сенс розтягувати це на роки? Не знаю.
Чорногора небо.
Чорногора плюс.
Ви праву зеленку посадку пристрелюєте.
Плюс. Такої більш легкої зброї нормально відповісти на артилерію і гради практично неможливо.
Тобто вони під час перемир'я застосовують артилерію і гради?
Саме так. Ну. Найбільше страждає аеропорт, який постійно під градами і артилерією. Ну, інколи вранці або вночі нас дістають важкими. Але зараз у них, походу, мало мін, і мінами вони практично вже не працюють днів 5. По нашим даним, вже гуманітарний конвой знову виїжджає 8 числа. Отже, на 9 число будемо чекати сюрпризу. А скільки людей зараз?
По одному дню. Тут нет, там за дровами наши ездили, там попали.
А, Первомайське обстрілювали, так?
Я не знаю, куда. Абдулла з Чорнота їздили там. Поповзали по снігу.